Е, Значить, е, ну, вибачаю, що так це є, бо не можна зібратися. Ну. Це так часто. Значить, у мене є на, на виконком, значить, питання. Перше, е, прийшла субвенція на освіту дев'ятсот, ну, мільйон вісімсот, дев'ятсот тринадцять сімсот шістдесят один, дев'ятсот тринадцять сімсот шістдесят один. Це нова українська школа і прийшло на, Тетяна Павлівна допомагає, що захист, захист батьківщини,
На вивчення.
А, новий предмет, який зараз ми вивчаємо комплексно у всій школі.
предмет. Захист батьківщини. Приходить субвенція, ще ми в жовтні дамо співфінансування шістсот тисяч по сімдесят на тридцять.
Да, це теж дотація від школи.
Так. Це вони розділили між третьою і собою, ну, по кількості учня цю субвенцію. Далі зменшуємо субвенцію на тридцять три тисячі п'ятсот дев'яносто область. Це в нас репресований один уїхав, ну, на них же ж дають субвенцію з області. Значить, оце така основна. Далі, по освіті. Освіта на всі оці звернення і перерозподіл по інших розпорядниках у нас є письма.
Це, це в цьому рішенні.
В цьому рішенні, так. Тут оце ж знімання, це субвенції, які прийшли, ці дві. Далі, по освіті вони, значить, не можемо зареєструвати на сьогоднішній день тепло, тому що коштів ми не уточнялися, і коштів немає, щоб зареєструвати договори до кінця року. Освіта між всіма розпорядниками познімала, де в основному економія електроенергії, де в нас по ці всі поперекидали, і на садочки мільйон дев'ятсот ставимо, і ми ж по других кодах там сорок сім тисяч на господарську групу, дев'яносто дві тисячі на позашкільну, ну, щоб заключити договори, повинні бути призначення. Ми тепло підняли, а гроші їм не додали. Вони внутрі себе роблять перекидки, а там уже в жовтні, коли в нас буде уточнення бюджету на господарську цю діяльність міста, тоді, е, тоді ми, до,
А скорочення садочків немає і не буде, так?
Ні, ми працюємо так, як дали завдання по е, голова розпорядження до грудня місяця.
е, ми їм вернемо. Так, оце такі в мене, я вам даю виконком.
Ми по розпорядженню повинні напрацювати, які садочки будуть не скорочуватись, а зливатися.
Так, питання є?
Тобто реорганізація.
Питання є в член комісії?
Ну, я кажу, це воно.
Нема? Заперечень, щоб це рішення підтримати, немає. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати.
Я вам дякую, я зараз оформлю.
Все.
Да.
Садочки до кінця року, ви сказали, так?
А по цьому?
Да?
До грудня
Правильно.
А по цій?
місяця ми повинні вивчити, які
А, питання, так? Да?
Так, і на паузу.
садочки будуть реорганізовуватися на двадцять п'ятий рік, аж у двадцять п'ятому році. Зрозуміли? А поки що ми будемо...
Тетяна, давайте наступне питання.
Да, наступне питання, ага, е, це, м, е, терміново е, просять е, на матеріальну допомогу на, е, серце, там операція сто двадцять тисяч коштує, пенсіонерка, син просить для мами, тому що в нього теж там зарплата дуже мала, і сто двадцять тисяч терміново більше нема звідки взяти.
Вітаю, що ми
п'ятдесят п'ятого року народження мама, але ну, терміново потребує операції. Просимо допомогти п'ятдесят тисяч цій жінці, бо ну, тяжке там матеріальне становище, вивчили, управління соціального захисту провели опитування, є справа, все. Е, Цій сім'ї вони не візьмуть ніде цих грошей, вони кредит не можуть взяти, бо не дозволяють.
А якщо, якщо вони не візьмуть, сто двадцять тисяч потрібно, даємо п'ятдесят.
Да. Ну вони ж скрібають, там, ну, є син, я ж говорю, працює, але там зарплата мала, ну десь, може, позичають, може, рідні додають.
Ну, то ще збираються.
Ні, ну якщо ви можете, <laughs> да, дайте всі сто
Ні,
Василь Іванович мав на увазі, що ми сьогодні виділимо п'ятдесят тисяч гривень, чи завтра буде в їх ще п'ятдесят тисяч гривень,
двадцять, це ж таке, да. Да.
Ще сімдесят.
Плюс ще сімдесят, вони збирають, якщо можете більше, то будь ласка, це
чи сімдесят.
ні, ну що
Ну, хоч якісь ще
таке, да.
значить можете більше?
десять тисяч додати. Чи як?
Будь ласка, да, це буде, да.
Це для бюджету наче невелика це, а хоч трохи да, і
А їм це буде дуже
Ну,
тоді.
велика підтримка.
давайте,
Давай.
Якщо в сина
Да.
будь ласка, я
там десять тисяч
Щоб,
ж за десять тисяч
зарплата, то йому, да.
щоб хоча б половину їм дати, так?
вже.
Да, хоч половину.
Да.
Дану пропозицію, я думаю, що всі почули, що хто за те, щоб підтримати дану пропозицію, шістдесят тисяч виділити цій людині на одноразову грошову допомогу. Прошу голосувати. Хто за?
Я дуже дякую всім.
Да, зараз я понаписую і впишу, що це питання, Вова, виключай.